Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття присвячене Міжнародному дню рідної мови. Дітки, скажіть, будь ласка, у якій країні ми з вами живемо? Так, правильно, в Україні. Скажіть, будь ласка, а як називаються люди, які живуть в Україні? Так, ми з вами українці. Дітки, а яка ж мова наша рідна? Так, мова наша рідна українська. Я вам зараз пропоную пограти в гру «Мова яка?» Чарівна, як чарівник, яка рідна, ніжна, казкова, дзвінка, як дзвіночок, чиста, як краплинка води, яка багата, а ще вона яка державна, веселкова, золота, сонячна, квітуча, калинова, мелодійна, українська мова, солов'їна. Дітки, ось бачите, якими чудовими словами можна описати нашу рідну українську мову. Зараз я вам пропоную вивчити віршик Марійки Підгірянки про українську мову. Послухайте його, будь ласка. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами, мова й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Послухайте, будь ласка, ще раз віршик. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Дітки, я впевнена, що вам сподобалось наше заняття. Вчіть українську мову, розмовляйте нею, спілкуйтеся нею, адже вона в нас така солов'їна, така красива, гарна, ніжна. До побачення, до нових зустрічей!